Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Сьогодні на вас чекає тренування з акцентом на м'язи кору та м'язи стегон. Якщо ви готові, розстеляйте килимки і давайте починати. Для першої вправи ми стаємо в положення на 4. Права нога випрямляється по довгому краю килимка. Ми відкриваємо грудний відділ, згинаємо коліно, тягнемося тазом вниз, робимо вдих, видих, занурюємо під ліву руку. Наш таз рухається разом з нашим корпусом. Ще 3, 2, останній раз, 1. І змінюємо сторону. Ліва нога збоку. Відкриваємо наш грудний відділ, тягнемося тазом в килимок і занурюємо під праву руку. 4, 3, 2, 1. Далі ми опускаємось з вами на передпліччя правої руки. Ліва нога у нас випрямлена, права підзігнута, і ми витягуємось рукою лівою за головою, не провисаємо в лопатці і повертаємось назад. 1, 2, 3. Вуха у нас віддалені від наших плечей. 4, 5, поперек не прогинаємо. 6, 7, 8, 9, 10. І далі ми стаємо на нашу праву долонь, підсовуємо наші бедра ближче до руки, ліва нога по діагоналі, ми носок спрямовуємо прямо, і коли відштовхуємося від килимка, ми згинаємо коліно, щоб воно дивилося в напрямку другого пальця стопи, і повертаємось назад. 10. Відштовхуємося гомілкою правої ноги. 9, 8. Намагаємось відкривати наш грудний відділ. 7, 6. Ліве вухо віддалене від плеча. 5, 4, 3. Відчуваємо, як розтягується бокова лінія лівої сторони. 3, 2, 1. Далі ми стаємо з вами в бокову планку. Але це буде виглядати так, що наші долоні стоять на килимку, права нога попереду, ліва позаду, і ми опускаємо наш таз і підіймаємось. 10, 9. Відчуваємо, як розтягуються наші клубово-поперекові м'язи. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми знову опускаємось на передпліччя правої руки. Опору тримаємо тільки на гомілці, стегно підіймаємо і починаємо тягнутися лівим коліном до лівого ліктя. Повертаємось назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видихаємо. 7, 8, 9, 10. Опустились. Далі випрямляємо праву ногу попереду, ліву ставимо позаду та згинаємо. Опора залишається у нас на наших гомілках. Стегно ми відірвали від килимка, плече віддалили від вуха, підняли нашу ліву руку і опускаємо ліве коліно, повертаємо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. І далі ми змінюємо нашу сторону. Ми лягаємо на передпліччя лівої руки. Ліва нога у нас зігнута в коліні, права видовжена. Ми відкриваємось в нашому грудному відділі збоку та спереду і опустили руку. Вдих, витягуємо бокову лінію. Ліве вухо віддалили від плеча, повертаємось.
5, 4, 3, 2, 1. Далі ми знову переміщуємось на долонь, підтягуємо наш таз ближче до руки, права нога по діагоналі, і ми відштовхуємося лівою ногою, тягнемось коліном вслід за другим пальцем стопи і опустились. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми ставимо другу руку на килимок, ліва нога попереду, і ми опускаємося тазом до підлоги, піднялись за рахунок м'язів живота. Видих, піднялись. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились, трішки відпочили. Опускаємось на передпліччя лівої руки, випрямляємо ліву ногу попереду, трішки зігнута вона в коліні, рука по діагоналі. Ми відштовхуємося гомілкою, стегно відірване від підлоги, рука за головою. Підіймаємо, підтягуємо нашу ногу і опускаємось. 2, 3, 4, 5, 6. Відкриваємо наші стегна. 7, 8, 9, 10. Опустились, трішки відпочили. І далі ставимо праву ногу за лівою ногою. Знову на видиху підіймаємо наш таз. Опора у нас лише на гомілці та правій стопі. Ми закручуємо наше коліно попереду. На вдих повертаємось. 1, 2, 3. Руку можна випрямити. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились. Прокрутили наші плечі назад та вперед. Відчуваємо роботу нашого плечового суглобу. Ще декілька разів. Можна почергово. Відпочиваємо. І далі повертаємося знову на праву сторону. Ми знову лягаємо на передпліччя правої руки. Випрямляємо ноги. Ми на видих відштовхуємось передпліччям, так, щоб ми не висіли на лопатці. Точка опори у нас гомілка правої ноги. Ми робимо вдих і на видих підтягуємо ногу до себе. Повертаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились. Трішки відпочили. Знову на видиху відштовхуємося перед пліччям. Рука зверху, і ми підтягуємо ліву ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились і змінюємо сторону. Стаємо на передпліччя лівої руки. Ноги у нас випрямлені. Підіймаємо на видих наш таз, так, щоб нога залишалася в опорі на гомілці. Відриваємо вухо, не провисаємо ось так від плеча. Підіймаємо руку догори, робимо вдих, видих, підтягуємо ногу, повертаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились, зробили вдих, видих і знову вдих. На видиху підіймаємось, розкриваємо нашу руку догори і підтягуємо коліно до себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились. Далі ми стаємо в положення на 4. Будемо активовувати глибокі м'язи пресу. Робимо вдих, видих, здуваємо живіт настільки, наскільки можете. Відриваємо коліна від килимка. Виходимо в положення собаки мордою вниз. Вдих, видих, знову здуваємо живіт, сплощуємо його. З рівною спиною повертаємося в положення на 4, але не торкаємося колінами килимка. Робимо вдих, видих, знову виходимо в положення собаки мордою вниз. Видих, здули живіт, сплощили його. Повернулися. Довгий-довгий видих. Вдих. Видих. Уявіть, що ви здуваєте кульку. Ще 5. Не прогинаємось в попереку. 4. 3, 2, 1. Опустились. Далі ми стаємо на передпліччя в планку. На видих видуваємо все повітря з живота і випрямляємо ноги.
Робимо вдих, на видиху. Права нога йде попереду. Ми відкриваємо грудний відділ, рука тягнеться до неба. Видих, закрились і змінили сторону. Слідкуємо, щоб поперек не прогинався. Сплощуйте живіт, щоб він у нас не надувався, а навпаки був таким плоским. Ще зробимо по два на кожну сторону. Видих, розвернулись, повернулись назад. Вуха віддалили від плечей. Останній раз. Опустились на коліна. Вийшли в положення дитини. Зробили вдих, видих. І це ще не все. Ми з вами продовжуємо працювати над нашими стегнами. Стаємо на передпліччя правої руки. Права нога зігнута, ліва нога лежить на правій нозі. Ми робимо вдих, видих, відштовхуємося нашим передпліччям та правим коліном. Відкриваємо наш таз. І на видих, опускаючись, ми закручуємо наше коліно, наш тазостегновий суглоб всередину і відкриваємось. Працюємо 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ми не поспішаємо. 4, 3, 2, 1. І опустились. Змінюємо сторону. Це буде наша остання вправа. Стаємо на передпліччя лівої руки, ноги зігнуті в колінах. На видих підіймаємось, відштовхуючись передпліччям та коліном. Відкриваємо наш таз, робимо вдих, видих, опускаємось, повернулись назад. На видиху намагайтеся сплощувати живіт. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми закінчили з вами наше тренування. Дякую, що тренувалися зі мною. Пишіть свої враження у коментарях, а також не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Так я розумію, що вам подобається тренуватися зі мною. В описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі у наступному тренуванні. Всім па-па!